Всім привіт! Знаєте, коли людина тільки приходить до Бога, вона як немовля, і Бог починає з найпростішого, допомагає зрозуміти, що є гріх, приводить до покаяння, але з часом, коли йде духовне зростання, Господь починає показувати глибше, відкриває серце, розкриває мотиви, показує помилки, викриває з любов'ю і вчить жити по істині. Біблія говорить, Царство Боже здобувається силою, тобто без зусиль, без смирення не вийде. Це не завжди легко, але в цьому є і зростання. Бог говорить не всім однаково, Він говорить за рівнем зрілості. І не всякий голос від Бога. Якщо, якщо хтось веде, наприклад, в мантри, езотерику, типу сни откровення поза писанням, це небезпечний шлях. Це може призвести до плутанини, страху і навіть до руйнування розуму. Але є вихід. У молитві, через церкву, послух слову, Бог руйнує прокляття. Він дає свободу, відновлює розум, зцілює тіло і душу. Тільки через Ісуса Христа, через істину приходить справжня свобода. Церква – це не будівля, це тіло Христа, це місце, де можуть підтримати, помолитися за тебе, направити. І Бог, Він вірний, і якщо ти йдеш з Ним, Він обов'язково виведе тебе з будь-якої темряви.